Швидше зібрати сесію чергову, двадцять п'яту, по питанню виконання обов'язків директора комунального некомерційного підприємства Кременецька опорна лікарня. Ситуація по нашій лікарні дуже складна, продовжується ця, ця ситуація. На сьогодні ми маємо підставу скликати сесію у зв'язку із тим, що коли ми з вами попередньої сесії покладали виконання обов'язків директора комунального некомерційного підприємства, сьогодні було увільнено відповідно за власною заявою. Тому ми сьогодні зібралися по цьому питанню. На, на сесію виноситься одне питання про порядок виконання обов'язків. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
За основу і в цілому.
Да. За двадцять два. За регламент. Пропонуємо сесію провести протягом двадцяти хвилин. Давайте двадцяти. З доповід-, з доповідачами по п'ять, співдоповідачами по дві хвилини. Хто за такий регламент, прошу голосувати. За двадцять два рішення прийнято. Будь ласка, до порядку денного. Доповідачі. Роман Миколайович.
Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги пропонується проект рішення про виконання обов'язків директора комунального некомерційного підприємства Кременецька опорна лікарня Кременецької міської ради.
Роман, там мікрофон.
Розглянувши звернення виконуючого обов'язки директора К Н П Кременецька опорна лікарня Костєва Р Т про увільнення його від виконання обов'язків директора підприємства, керуючись статтями двадцять п'ятою, двадцять шостою, двадцять дев'ятою, п'ятдесят дев'ятою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею шістдесят п'ятою Господарського кодексу України, статтею шістнадцятою Закону України «Основи законодавства України про охорону здоров'я», порядком проведення конкурсу на заняття посади керівника Державного комунального закладу охорони здоров'я, затвердженого постановою Кабінету Міністрів України від двадцять сьомого дванадцятого сімнадцятого року номер тисяча дев'ятсот, тисяча дев'яносто чотири, відповідно до пункту вісім два один Статуту К Н П Кременецька опорна лікарня, затвердженого рішенням сесії Кременецької міської ради від двадцять третього червня двадцять другого року номер три тисячі дев'ятсот чотири, з метою підтримання та ефективної діяльності комунального підприємства, беручи до уваги пропозиції комісії з гуманітарних питань, Кременецька міська рада вирішила покласти тимчасово до призначення керівника закладу за результатами конкурсу виконання обов'язків директора комунального некомерційного підприємства Кременецька опорна лікарня Кременецької міської ради з нуль другого вересня дві тисячі двадцять другого року на Шаюка Юрія Андрійовича, лікаря-ортопеда-травматолога ургентного загальнохірургічного відділення К Н П Кременецька опорна лікарня до моменту призначення керівника даного підприємства та визначити Надію Степанівну Самчук, завідувача лікувального відділення консультативно-діагностичного центру лікаря-гастроентеролога гастроентерологічного кабінету поліклініки лікувального відділення консультативного діагностичного центру К Н П Кременецька опорна лікарня уповноваженою особою, представником з правом вчиняти дії від імені К Н П Кременецька опорна лікарня, у тому числі Підписувати договори, подавати документи для державної реєстрації тощо. Уповноважити тимчасово виконуючого обов'язки директора комунального некомерційного підприємства Кременецька опорна лікарня Кременецької міської ради Шаюка Юрія Андрійовича, лікаря-ортопеда-травматолога ургентного загальнохірургічного відділення комунального некомерційного підприємства Кременецька опорна лікарня Кременецької міської ради на вчинення дій, спрямованих на внесення змін до відомостей про юридичну особу, які містяться в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Рішення сесії Кременецької міської ради від тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року номер тридцять дев'ять вісімдесят сім про внесення змін до рішення сесії Кременецької міської ради від одинадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року номер три тисячі дев'ятсот двадцять про дострокове розірвання контракту з директором комунального під-, комерційного підприємства Кременецька опорна лікарня Кременецької міської ради та пункти сім вісім рішення сесії від одинадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року номер три тисячі дев'ятсот двадцять про дострокове розірвання контракту з директором комунального некомерційного підприємства Кременецька опорна лікарня Кременецької міської ради вважати такими, що втрачи-, втратили чинність з другого вересня дві тисячі двадцять другого року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з гуманітарних питань.
Чи будуть в когось якісь запитання? Якщо немає, за основу та в цілому.
Ні-ні, є питання.
Да.
Ні, Сульцяк, наскільки я розумію, ми зараз все, що прочитали, цим рішенням увільняємо Косіва від обов'язків, так?
Будь ласка, Микола Павлович. Він написав заяву, я відповідно до його заяви.
Так, але там написано, що ми відміняємо рішення щодо змін в пункт, який там сьомий чи який. Але в пункті сьомому попередньої сесії було те, що ми призначали Васюрину. Якщо ми відміняємо цей пункт, то лишає в пункті Васюрина має виконувати, виходить. Ми пунктом восьмим від якого там серпня призначили Васюрину. Е, на попередній сесії ми змінили і замість Васюрини поставили Костєва. Якщо ми цей пункт відміняємо, юристи пояснюйте, е, воно вертається назад Васюрина. Пояснюйте.
Попередній раз ми вносили зміни е, попер, е, ну, в попереднє рішення, оскільки знали, що Васюрина перебуває е, на лікарняному і не може виконувати обов'язки.
Так.
В зв'язку з тим ми внесли зміни. На сьогодні виконуючий обов'язки припус- приступив до виконання обов'язків і вніс зміни в реєстр юридичних осіб. Через те є потреба щодо покладення виконання обов'язків на іншого працівника лікарні. З і е, третім пунктом в цьому рішенні написано, що ви е, вважати такими, що втратили чинність з другого вересня, тобто з того моменту, коли приступає до виконання обов'язків інший працівник, рішення від тридцятого е, серпня і е, пункти сім вісім від одинадцятого серпня, де ми призначаємо виконуючою обов'язки Васюрини і уповноважуємо її на внесення змін в реєстр, того що не може бути два рішення щодо покладення обов'язків.
І ще питання. Ми знову сьогодні зібралися, знову призначаємо людину. Не варто, можливо, було послухати оцього лікаря, якого ми сьогодні призначаємо. Може би, якби Костів був попередній раз, дали йому питання, він би навіть не хотів, щоб його призначали. Не буде так, що через два дні і цей лікар, на якого ми покладаємо обов'язки, відмовиться, бо на нього хтось буде там тиснути, вмовляти і вчиняти ще якісь дії.
Зважаючи на ситуацію, ніхто сьогодні не може дати справжньої відповіді.
І так само лікар не надасть того, що Костів надав свою згоду, він ще до вчора був згідний, сьогодні він вже не згідний. Вчора ми були в закладі охорони здоров'я, він був згідний виконувати обов'язки.
Я впевнений, що той сьогодні згідний, а завтра вже не буде згідний.
На сьогодні він надав згоду.
Зважаючи на нашу оперативність, ми зберемося завтра, післязавтра, в понеділок.
Пропозиція перейти до голосування.
У мене ще одне питання.
Будь ласка.
Я хочу запитати, цей лікар Шаюк Юрій, він має якийсь досвід керівника чи не має?
Це не, це не виконання обов'язків по тимчасовій відсутності.
Ну, тому що така посада передбачає, щоб мати хоч якийсь елементарний досвід.
Я
Ми будемо сприяти йому допомагати.
Але це, знаєте,
Поки що досвіду в нього немає.
Наглядова рада лікарні допоможе йому в прийнятті правильних рішень.
Ми готові, ми готові кожному допомагати, сприяти, якщо людина, яка навіть тимчасово буде виконувати свої е, обов'язки, буде до цього підходити з е, світлою головою, дослухатися до порад як органу управління, так і уповноваженого органу, а також депутатського корпусу. Я думаю, що запитань таких не буде. Головне всі речі, які є, виконувати і робити згідно чинного законодавства.
Правильно. Пропозиція переходити. Пропозиція переходити до голосування.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. За двадцять два рішення прийнято. Порядок денний сесії вичерпаний. двадцять п'яту сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Всім дякую депутатам за оперативність.